Всім привіт! Ви на каналі Avatar World. Сьогодні ми будемо справді грати в Avatar World. І сьогодні ми будемо в нього. В нього обновка так, ой. І ось зараз дивіться обновку. Спершу давайте я теж обдивлюся обновку, бо я зайшла її недавно. І це моє буде перше відео. Ви вже знаєте мій канал Avatar World. Дивіться. І буде у вас перегляд про всі секретики про Avatar World. Перше, давайте зайдемо сюди. Ух ти, дивіться. Але це все коштовне, шкода. Ну, дуже прикольно. Тут треба пароль. Але я не знаю пароля і не буду вводити, бо я не хочу, щоб в мене гроші вкрали. Далі, дивіться, тут. Давайте це все ми замовимо і подивимось. Так, замовляю. Замовляю. Вау, все в новому будинкові. Ви це бачили? Давайте подивимось будинок, бо я сама не бачу цей будинок. І це новий світ? Та ви прикалуєтесь. Вау! Дивіться, який насправді крутий світ. Так. Йде мій перший будиночок. Так, відкриває. Так. Я вже не терплю. Це буде будинок Барбі. Мій перший крок. Так, давайте ось цю квітку. Справді буде це такий довгий і поставимо її сюди. Так. Друге, оце ми також закажемо. Обоє хочу, щоб були сині. Тут була пальмочка. Такий столик, стіл такий прикольний. Холод. Чому я все завжди називаю все холод? Слово холодильник. О, міні-плита, ви бачили? Дивіться, яка мініатюрка. А що це таке? А, це картина. Прикольно. А ми сумі на самі. Такі дивні картини якісь. А може це альбоми такі, знаєте їх такі? Такі круті альбомчики.
Так. Скільки їх цих. А, я не знаю, що це. Давайте якось так їх розкладемо. Їх трішки мало буде. Це капець, як цього багато. Так, давайте пальму також до цієї. Так, ну і так. Бо кухня мені трішки величезна. Кому також пишіть в коментарях, я вам все скажу. Чик. Чик. Картинку хоч сюди повішу. Цю теж. А так давайте. О. Це так дивно. Так, тепер є кудись сіль покласти. Так, картину, давайте картину ми не будемо відчиняти. Бо якби <laughs> у мене їх і так вже нема куди вішати. А всі картини мають бути у нас на кухні. Так. Хто не хоче, не робіть, як я. Просто дивіться, як я граю в Avatar World. Робіть, як ви хочете, я вас не заставляю робити, як я. Отут воно буде все. Вони просто чизер. Ну, вже. Ну, это тут буде стульчик. Такий для фотосесій. Так от. Вау, люстра. Люстрі. Люстрі. О, тостер. Куди тостер? Это тостер сюди. Так, кнопка вже. Закончилась. Сіль, перець засипемо. Ого, скільки їх. Так прикольно відкривається. Так прикольно закривається, відкривається. Так, сюди сіль. Тут буде таємниця. Просто круто! Так. Ой, я вже привикла просто до обичної Токи-Боки, я колись і грала. Ну, вона мені не сподобалась. У мене був канал LD. Хто хоче, це відео збереглися, дивіться, будь ласочка, я вам стараюсь.
Так що це я не перший раз знімаю. Кажіть, що я якась там така прибачаката. Я просто не люблю знімати відео. І моє хобі ходити на танці. Чу. Амен. Чаре. Сакало. Бікіні вака. Чирічки тікі така. Тікі ака. Чирічки тікі ва. Чирічки нікі. Так, перше ми зробили, друге. Я боюся. Окей. Джузик, кактусик. Прикол. Ще. Дивіться, ну це все по. Вау, яка полочка круте. Так, це сюди ми повішаємо. Кімнату. Чи в гостині, не знаю, короче. Тільки. Так, всі штори. Туди, бо отут буде закрита зона. Типа, ну ви поняли. Короче, хто поняв, хто і понімає, хто ні, ну не понімає. В школі понімає. Всіх людей треба розуміти. Геть при жартів, як мені казали. Хтось. Знаю, тут такі підписники дуже грандіозні. Прям такі непогані підписники. Їм щось не нравиться, а мені подобається, і вам може буде подобатись. Не знаю, ви просто на каналі Avatar Wars. Ще раз кажу, щоб ви запам'ятали мій канал. Я вам кажу, я вам кажу. Якщо ви хочете дивитися мій канал, і тут все буде про Аватар. Аватар World. Так, все, стульчиків досить. Ой, не. Ж такі стульчики. Ну, давайте отак поставимо. Ще сюди один і сюди отакі. Отак. Жалюзі, ну добре, хочеться бути тут. Так, сюди для фоточок тоже.